Radio UA Chicago.
У нашій студії Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House, та Оксана Сутула, архітекторка. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго вечора всім слухачам.
Розповідайте, як ваш настрій?
Файно.
Дуже добре.
Добре.
Супер. Тоді давайте будемо знайомитися і розкажіть трішки про себе. Чим ви займаєтесь? Знаємо, що архітекторка в Чикаго, не в Чикаго. Де саме? Розкажіть трішки про себе.
Так, доброго вечора всім слухачам. Сьогодні пропоную поговорити про процес отримання дозволу на забудову. Спершу хотіла би розказати трошечки про себе. Наша компанія має досвід більше 10 років у проєктуванні комерційних та житлових будинків. Тож сьогодні хотіла би поділитися з вами деякими інсайтами, які можуть допомогти вам зекономити час, якщо ви плануєте будуватися або вже знаходитесь в процесі забудови. А також, думаю, ця тема буде цікава тим людям, хто планує відкрити свій будівельний бізнес і будуть мати схожі запитання. А сьогодні, до прикладу, пропоную розібрати тему будови житлового будинку з нуля. Отже, варіант з внутрішніми роботами та невеличкими прибудовами буде дуже схожий, і ви зможете використати з легкістю цю інформацію для значно менших по масштабу проєкту. Отже, якщо ви плануєте побудувати своє житло, перше, що вам треба зробити після придбання своєї ділянки, це звернутися до ліцензованого архітектора. Архітектор допоможе вам зробити аналіз вашої ділянки, і це є критичним етапом у всьому вашому цьому процесі, тому що на цьому етапі ми зможемо визначити, який дозволений максимальний метраж згідно розміру вашої ділянки, яка максимальна висота, які матеріали зовнішні ви можете використовувати, яка відстань від сусідів і вулиць до початку вашого периметру, та інші дуже критичні і важливі моменти в дизайні і проєктуванні. А після того, як аналіз ділянки закінчено, ми переходимо до фази планування кожного поверху, і протягом декілька інтерв'ю з вами ми визначаємо, скільки кімнат вам треба, яке облаштування буде необхідно для комфортного проживання саме вашої сім'ї, та надаємо декілька варіантів планувальних рішень. А наступним кроком є створення екстер'єру, де будуть враховані всі ваші побажання для стилістики, вибору вікон, фасадних матеріалів та інших деталей. А після того, як креслення поверхів і фасадів готово, ми починаємо співпрацю з вашим інженером і будівником. Ми завжди радимо нашим клієнтам консультуватися з інженерами і будівниками ще на етапі дизайну вашого проєкту для того, щоб контролювати, як змінюється бюджет ваш на ваш проєкт з усіма дизайнерськими рішеннями, які ми вам пропонуємо, і всіма правками та змінами. У зв'язку з тим, що ринок дуже рухомий і він змінюється майже кожен місяць, дуже важливо тримати цей контакт з будівельником для того, щоб він консультував, які матеріали будуть ліпше використані в вашому проєкту, для того, щоб тримати вартість вашого проєкту такою, якою вона була запланована на початку. А наступною фазою буде підготовка всіх необхідних технічних документів, які будуть вам треба для отримання дозволу на забудову. Ми робимо і готуємо всі електричні плани, сантехніку, деталі, розрізи стін, розрахунку по укріпленню ізоляції стін. Також будемо консультувати вас по дизайну енергозберігаючих систем, готуємо вентиляційні креслення, всю необхідну інформацію згідно загальних законів місцевих, які буде вимагати будівельний департамент міста або села, в якому ви знаходитесь.
Ну, а власне, якщо будова почалася нелегально, без дозволу на забудову, і ви отримали штраф, що в такому випадку робити?
А якщо ви вирішили робити свій проект самостійно, то і у вас є проблеми з інспектором, який прийшов і зробив вам stop work order.
Взагалі, можна дати йому взятку?
Ні, <laughs> можете спробувати, але навряд чи це вирішить ваше питання. Ми маємо досить таки велику кількість проєктів зі stop work order ів зараз, коли люди думають: о, це невеличкий ремонт, ми тут швиденько щось зробимо, ніхто не помітить. А потім якийсь сусід, який не дуже вас любить, або не дуже вас знає, або ви не принесли йому печиво, коли приїхали в свій будинок, щоб познайомитись, він може звернутися в муніципальні органи, і тоді до вас завітає інспектор, який поставить вам stop work order на ваші двері, і ви не зможете далі проводити свої роботи. Якщо така біда з вами сталася, то вам треба звернутися до архітектора і будівельника, які допоможуть вам підготувати всі необхідні технічні креслення, і вам треба буде звернутися в будівельний департамент для того, щоб отримати свій permit.
І от, власне, Ігоре, розкажіть, чи траплялися у вас такі випадки, що до вас приходили клієнти і говорили: допоможіть нам, як вирішити це питання?
Ну, у нас не було такого кейсу, але я знаю, що люди просто, скажімо, брали маленький якийсь permit, вішали у себе там на вікні і думали, що те пройде. І потім людина там якісь там приходила і дивилась, що взагалі вони роблять. Там, наприклад, вони взяли поміняти вікна, а вікна взагалі не міняли, а робили там full house ну, ремонт. І потім їм прилітало дуже так. Потім вже приходить інспектор, і я маю на увазі, ну, з city, і вже там буде дуже нецікаві речі. Тому Оксана права, якщо треба робити, я маю на увазі по правилам, ліпше спочатку починати, щоб так ви зекономите гроші, і так буде набагато ліпше.
Гроші і час.
І час.
А навпаки, всі хочуть спочатку зекономити все і не платити ні за що, але, власне, як зекономити і не платити на все?
Так. Ну, то <laughs> якщо ви будуєтесь, то треба ну, знаєте, планувати спочатку. Якщо ви плануєте спочатку з архітектором і з будівельником, ви будете економити разом. Якщо ви разом, ну, архітектор і будівельник, це саме найкращий варіант. Так?
Так, тому що на всіх етапах в нас є співпраця, і ми можемо консультувати на рахунок кошторису вашого проєкту, і також графіку, які підрядники вам треба будуть, і так далі, і так далі. А ще я хотіла би зазначити, що в деяких випадках вам не треба дозвіл на забудову. А у найбільш таких віддалених місцевостях, таких далеких селах, невеличких, це така типова процедура, коли будівельник бере на себе всю відповідальність і в нього є зв'язки з органами місцевої влади, вони знають його, довіряють йому. І це рідко, але буває. Або, наприклад, якщо ваш проєкт не буде залучати демонтаж стін, тоді, швидше за все, це буде просто такий простенький ремонт, і вам не треба буде дозвіл на забудову.
Так. Угу.
От ви кажете, дозвіл на забудову. Це, напевно, в штаті Іллінойс такі правила, чи в інших теж? І наступне питання, чи працюєте ви так само в інших штатах?
Так, ми працюємо в інших штатах. В рік ми приблизно проєктуємо до 400 будівель житлових, в тому числі і поза межами штату Іллінойс. Географія наших проєктів нараховує 5 штатів на сьогоднішній день, окрім Іллінойса. Це такі як Індіана, Мічиган, деякі міста Огайо, Вісконсін і Колорадо. І на рахунок, чи треба тільки в штаті Ілліной permit. Permit треба майже у всіх штатах. Різниця Іллінойса і інших штатах в тому полягає, що permit має бути завірений штампом ліцензованого архітектора в Іллінойсі. Тобто, якщо ви плануєте будуватися з нуля, Скоріш за все, що ви не зможете це зробити самі або тільки з будівельником, вам треба буде праця з архітектором.
Дивіться, ми так згадали і штат Іллінойс, згадали інші штати, а ну і не можемо Україну не оминути. І наступне питання: чи можна використовувати вікна чи інші матеріали, привезені з України в Америку? Це, напевно, буде також дешевше, чим, наприклад, тут купувати за долари.
Так, звісно, в деяких випадках це набагато дешевше. Якщо ми говоримо про вікна, наприклад, вони є найбільш енергозберігаючим продуктом, якщо ми порівнюємо це з американськими компаніями. Вони користуються дуже великим попитом зараз серед нашого ком'юніті. Ви можете використовувати як і матеріали, так і вікна, і двері з України, але обов'язковою умовою є те, що компанія, яка буде встановлювати ці матеріали, має мати ліцензію і всі необхідні документи, які мають approval тут, в цьому штаті.
І от, власне, значить, ви відповіли на питання, це можна. І от, Ігоре, розкажіть, чи дійсно це економить певні кошти, якщо деякі матеріали привозити з України?
Так, не тільки з України, з Європи, і то не тільки вікна, це ми можемо говорити на рахунок кухонь, ми можемо говорити на рахунок яких двері, зовнішні двері, внутрішні двері, і там дійсно там економія, я би казав, біля менш, ніж, там, я не знаю, різні кейси, наприклад, якщо ми говоримо про кухні, но біля IKEA ви можете там, я маю на увазі, за ті ж кошти купити набагато ліпший матеріал і
Угу. Угу.
Так.
ліпший, то есть біля IKEA ціни ви можете купити набагато ліпший матеріал звідти.
Так.
І от, власне, таке вилітає питання, ну, вже не відходячи від України, в нас в Україні привикли використовувати металеві двері. Чи були у вас такі кейси, що от клієнт захотів двері, вхідні двері, щоб були металеві, а не дерев'яні, як тут в Америці?
Ну, у мене такого випадку не було. Завжди людина просто, ну, наприклад, як ми працюємо разом, тобто є якісь потреби по city, і вже людина ну, тобто потім вже вибирає матеріал будівельний. Тобто, якщо, наприклад, архітектор казав, що, ну, треба такі двері, то мусять бути такі двері.
Так.
Тобто,
В нас є дуже різні кейси <laughs> в нашому досвіді, але наша ціль – це допомогти нашому клієнту отримати той продукт, який буде найбільш комфортний і найбільш якісніший в рамках його бюджету, але слідуючи всім законам і всім вимогам муніципальних органів.
Угу.
Тобто всяке буває. Всяке буває. У нас був навіть кейс, коли в нас була прибудова скляна двоповерхова для котиків. Різне буває. Тобто, якщо у вас є якісь побажання, то ми зробимо все, що необхідно для того, щоб ви отримали.
І от, власне, це все візуалізація цих клієнтів, і чи можете ви якось її відтворити, щоб показати, продемонструвати цей проект?
Так, дуже часто наші клієнти потребують візуалізації свого проєкту, і ми надаємо таку послугу. Це дуже допомагає на всіх етапах проєктування, тому що ми зможемо показати вам, як всі планувальні рішення будуть виглядати ще до того, як почався процес забудови. Тобто будемо раді допомогти вам у всьому, у реалізації і так само і візуалізації всіх ваших мрій для побудови будинку вашої мрії.
Отож, наше інтерв'ю добігає до кінця. Чи є вам що порадити нашим слухачам і глядачам?
Так, я пропоную вам, якщо ви вирішили будуватися з нуля, почати цей процес з того, щоб звернутися до ліцензованого архітектора, тримати співпрацю зі своїм будівельником і інженером, і також обрати, який шлях найбільше підходить саме вам. Якщо вам дозволяє бюджет і ви зможете реалізувати ваш проєкт способом під ключ і мати тільки один контракт, то, будь ласка, звертайтеся до нас.
Раз.
В нас є досвід з Ігорем, де ми вже реалізували декілька проєктів разом. Якщо ви не хотіли би займатися менеджментом всього проєкту і хотіли би просто насолоджуватись цим процесом, будемо раді допомогти вам.
Та.
Звертайтесь, будь ласка.
Та, звертайтесь, ми поможемо і, в принципі, я кажу, якщо треба буде якісь замовлення, там, наприклад, якісь є побажання з Європи, якісь кухні або навіть витяжки ми маємо, то ми теж додаємо то до проєктів, і люди можуть отримати те, що тут немає просто.
Головне — співпраця з будівельником, архітектором, і тоді ви доб'єтеся своєї цілі і побудуєте той, власне кажучи, будинок своєї мрії. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії була Оксана Сутула, архітекторка, і Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.